Зараз спіннер покручу. Давай имбу я даю всем.
Tralalita tralala. Tralalita tralala.
Я даю ла секрета своему брату. Что выпало? Ну давайте на раз, два, три я его открою. Раз, два, три. Давай секретку, секретку. Тоже имба. Я сам не ожидал. Лаки Блок с такой мутацией не выпал. Я просто сказал, я дам им имбовых брейнротов своему брату, и мне сразу же выпал. Мне что, теперь ла секрета надо будет отдавать брату? Ай, жалко. Ну ладно. Я вам зараз покажу. Дивіться, якщо тут уже на сервері є много багатих людей, значить, що сюди є шанси, що хтось багатий теж зайде. Давайте зараз дивимося. І бачите, сюди зайшов Хомка, і він багатий. Дивіться, як і він базою. За того, що тут є, наприклад, цей багатий чел, у нього може бути в друзях цей багатий чел. І ви поняли, як це спрацює? А от у нього може бути якийсь чел з чеклітейрою або з драконом даже, і він нечайно зайде сюди.
Frigo Camelo.
Поняли, як це працює?
Фріго
Ну, тут сервер вже переповнений, і що ми будемо робити? У нас є тут бекончики. Вот ця девочка, вона нубанша по сравнению из этих тут брейнротов. Давайте мы... О, она вышла хорошо. Будем выгонять сейчас из сервера нубиков. Но оставим одного нубика. Одного нубика. Так шансы будут, что кто-то зайдет с Базой.
Frigo Camelo.
Без перерождений, ну там может на хранение быть Драгон Камелоні ще хтось.
Фриго Камело.
Давайте тоді будемо виганяти. Хто у нас є тут нубики?
Tetete Saur.
Вот, ну, Вау.
Womborollo.
Так крадем, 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 крадем.
Чакеки.
Це зайшов мій багатий друг, дивіться, з якою він базою. Це дуже полезно для сервака, бо сюди ще шанси є, що хтось зайде з другою базою. Імбовою. Так, план є. Турель, турелька. Заморажую, беру жакеті.
Чакеки.
Алмазний він мені в індекс надо. Чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Давай, давай, обойду, обойду, обойду. А.
Не получилося, куди про. Відкрита база. А куди він продав? А, його продали просто, ну жалко. Так, нубіків я не бачу. А оце бот. Знакомтесь. Якщо ви бачите от таких от ботів, це боти. Це навіть не игрок. Покажу, як їх вигнати. І ще що працює, якщо у вас на базі є погані брейнроти, ми. Чел, нет. На, вот так бам-бам. Так. Все, продаємо всіх ненужних поганих брейнротів, бо воно потім притягнеться, поганих брейнротів буде притягувати. Вот у мене був Тім Чіз, і тут уже зайшов чел теж з ними. Ну зато з базою багатой. Поняли, як це працює? Вот нуб. І як ми його виганяємо? Нападаємо на його, ставимо на його бази турелі ставлю. Щоб він вийшов, щоб у нього залагало. Всі зразу же і мечом, і перчатка я його б'ю.
Cocofanto Elefanto.
Все, і він зразу же вийшов, бо йому тут не буде так весело гратися. Давайте ми зараз вкрадемо Нубіні Піцаніни і продаємо його.
Nubini Pizzanini.
Я його продам для цього, щоб ви поняли, було менше таких поганих брейнротів і були більше шанси, що хтось зайде явно з крутими брейнротами. О, тут у нас бікон. Нік. Вот он, вот он. Зараз я заставлю його вийти. Може його попросити написати, щоб він вийшов.
Borbaloni Luliloli.
Ну, зараз так. Де він, де він, де він? Всі у мене крадуть. Ну це мені потрібно, воно буде притягувати імбових брейнротів. Дивіться, він сховався у себе на базі. Ну, сервер не дуже зараз хороший, бо дуже багато нубіків і тут мало шансів. Вот нубик, бот зашел вообще. Сейчас покажу, як його вигнати. У ботов они надо, чтобы накручивать игрокам, вернее, в игру, чтобы бот будет засчитываться как игрок и будет большой так онлайн. Сами так берем перчат і віддаляємо їх. У них там стоїть спеціальний код, що вони не можуть передвигатися на велике розстояння. І все, його зразу же кикнуло з сервера того бота. Це вже на бот, на бот. Чи бот, ну, нубіні, піцаніні, я не знаю. А це мій брейнрот, який мені випав.
Nubini Pizzanini.
Да, тут нубики, багато нубіків. Я не справляюсь. Ну давайте я поміняю зараз. Так, виходжу. Зараз подивлюсь, що тут у нас по серверам. Може, до когось на приватку зайду. Давайте зайдемо, посмотримо, що там у чела на віпки. Такий перекурчик собі зроблю. Так, у нього база пуста. О, у нас ще раз. Давайте імбу, я дам всю базу своєму брату. Це раз ні. Ну мені і так, я брату тепер глаз секрета должен. Типа. Бо я сказав, якщо імба, отдам своєму брату ла секрета і тут лакі блок. Давай на цю віпку зайдемо, давайте. І подивимось, що тут. Опа! Швидко, швидко, швидко. Він думає, що він сам на віпці.
Naughty, naughty.
Я його беру, отак з камерою робиш, давай, ми зараз можемо його вкрасти. Віримо в наше везіння. Вот, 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 все. Я ліваю. Він нам ще пригодиться для серверів, ну я вам ж говорив, да. Так, ще лутай, що тут у моїх друзів на випків, кого можна підкрасти. Більше на кого нічого нема. Я заходжу на обичний сервер і буду пользуватись зараз новою тактикою. Мене вже тепехнуло на імбовий сервер, тут дуже багаті люди. Мене вже сюди вот Лос Чітос. Бо в мене є два. Оцей вообще удалений брейнрот. І мене вже тепехає на такі сервера, там, де багаті люди. Якщо би зараз нікуди ти пішов, якщо би я зараз накупляв отак піпі то нубіні піцаніні, то мене би бікончиком каким-то би тепехнуло би. Зараз знаєте, що я можу зробити? Взяти джоб-джоб лос і відкрити базу за робуксом. Не буду тратити. Куди ти пішов з ним? Я ще хочу це красти, куди мене тепехнуло.
Давайте ще будемо использовать одну тактику. Бачимо в лідерах, отут на серверах багатих людей, приглашаємо їх в дир, бо вони багаті, і потім, коли вони будуть на багатому сервері, ми зможемо через них зайти. Так, тут є бікончик, бікончик. Зараз я його А, він закрив базу. За мене виганяють з сервера. Мене ж не треба виганяти, у мене ж є от такі хороші брейнроти. Ну, не хороші, ну притягують хорошо. Для цього, для моєї справи добре надо. О, я знаю, давайте, що ми зараз робимо на обичному сервері. І зараз буде івент. Чи не знаємо? Да, пусть буде івент, він теж притягне. Івент зроблю. Ну, зараз буде важко, нам треба буде відбити. Да, і сюди сразу же чел з хэллоуинской базы зашел. Сейчас надо буде, тут вже багато людей.
Boneca Ambalabu.
Він спавнився, зараз надо буде нам драться.
Rocco Disco.
Єнот, мені він потрібен.
Rocco Disco.
Так, ні, це мій єнот, він мій єнот, мій єнот, мій єнот, мій єнот, мій єнот.
Rocco Disco. Rocco Disco. Rocco Disco. Rocco Disco. Rocco Disco.
Що вам непонятно?
Rocco Disco.
Мій, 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 мій. Щас треба буде подратися з ними.
Rocco Disco. Rocco Disco.
Аж лагає, вони всі. Давай, давай.
Disco.
Я верю. Как ти мене заморозив? Так, вір.
Rocco Disco.
Енот, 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 енот.
Rocco Disco.
Рокодиско, рокодиско. Так, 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 так.
Rocco Disco. Rocco Disco.
Воно лагає. Щас, щас він забере. А, ну ладно вже. Шо? Лос Мобіліс? У чела там остався. Ви бачили, там були якісь. Це він. Я би успів теж взяти. Там чел взяв брейнрота і той вийшов. Він зараз просто пліз. Так, яка у нього база? Яка у нього база? Зараз я буду його попробую обікрасти. Давайте, давайте.
Los Mobilis.
Я сейчас обікрам, я сейчас обікрам. І той виходить. Ну ви бачили, як це спрацювало класно?
Жалко. Ну, у чела вийшло вкрасти, хочу вам сказати. У мене зараз а все, мені помог чел. Він швидко вийшов. Та в мене, якщо б не залагало, я б теж вкрав. Там у чела така імба була. Два с этой мутацией красной, 2 6 7 и Лос Мобилис. И Лос Мобилис. Той, а другий чел взяв Лос Мобіліс, і той швидко вийшов. За того, що думав, що не зможе ніхто вкрасти. І той отак пішов сюди і теж вийшов уже з брейнротом. Опа! Дивіться, з полуничною мутацією, мутація. Ви бачили, що такого от брейнрота? Ну ладно, пусть його крадуть. Пусть його крадуть. Тут що чел це імбовий, я зараз візьму тут Шрімпіні.
Tini Shrimpini.
Rainbow, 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 Rainbow. Вона індекс мені надо для бази Rainbow. Все, давайте, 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 давайте. Ви не зможете мене вдарити. Ой є. Кому в індекс дати, напишіть в коментарях. Кому в індекс дати. От все, у мене є в радужному індексі. У радужному індексі. У нього ще пандачині, бананіні з полуничною мутацією потужно. Дивіться, дивіться. Беру, беру. Ще один чел з імбою.
Los Tortus.
Так, please. Щоб він вийшов. Зараз треба помолитися, щоб він покинув цей сервер, а у мене останеться в руці цей брейнрот. У нього там ще лагає сильно, він зараз не бачить нас. Лос Тортус алмазний, мені в індекс треба. Давай, давай. Давай, давай. Базу не буду за робукси тратити зараз. Тільки на імбу. Не получится, не получится. Я думав, він вийде. Ну це хорошо, бачите, у нас є багачі з такими брейнротами. І є шанси, що хтось знову зайде нечайно, чи случайно, чи спеціально з імбовими брейнротами, і ми попробуємо з вами обрикрасти. От чел з хеллоуінською базою є.
Чел хеллоуінський. Я вам розкажу, потім вже не буду так робити. Так, бот, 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 бот. Це не настоящий игрок. Він скоро вийде. Давайте все на расстояние, зараз його моя гра не хоче. Ну подождемо його, зараз все одно Roblox кікне, бо він не настоящий игрок, це бот. Бачите? Нік Страт. Що, їбать? Так, у мене база відкрилась. У нас проблеми. У нас проблеми. Що зі мною? Ну нет, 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 нет. Що за баги? Що за баги? Треба повернути улітку, у мене вкрадуть, у мене зараз обікрадуть. Да, у мене улітку украли. Бо у мене баги якісь так. Все, швидко на весь самолёт закриваю базу. Все. Ну, елітка і так мені не сильно треба нужна. Ну, вона мені допомагала. Чел ще вийшов. Погано, погано. О, мій друг, багач. Так, свободні бази. Свободні є бази багато. Буду чекати. Це я не буду більше такі відео длинні записувати. Просто так. А що, якщо ми зараз зробимо івент? І він заспавниться потім якийсь брейнрот з такому мутацією. Ну, якщо ми просремося, то ми будемо потім вже без брейнротів. Без брейнрота імбового, і сервер треба буде міняти. Коротше, я йду. Капібара якась не хоче, щоб я цього робив. Пише бро. Не хоче і все. А я її не маю питати. Хочет, щоб я ему пишет на английском: подари мне, но лучше мне, типа. Боже. Дай мені це просто зробити. Дай мені це зробити вже. А ми зараз отак швидко. Та дивіться на них. Попытка номер 2. Так, капібара. Ти в відео попадеш зараз. Отак то.
Так як тебе обходити, капібара? Я зараз продам цього брейнрота. Та що ви хочете? Ну ладно, давайте ще раз. То дивіться, читер, читер, так не може быстро перезапускатися. Опа! Чел з адмінком, з адмінпанеллю. Дивіться, що він мені наклав. У мене тепер маленька голова. Да тут чел з адмінкою есть. Це для нас добре, якщо він багатий, то може хтось зайти з багатою базою і там буде багати брейнроти. Це добре, що такий сервак. Турель ставить. Це капібара, ну. Та тут важко дивитися, що зі мною роблять.
Tim Cheese.
Я тут як бомбардіро крокоділо. У мене ще база відкрилась. Куди мене під... Капець. Швидко закривай базу. О, Боже, вони з адмінпанелі за 7 тисяч робуксів, яка дуже потужна. Я все одно закрив базу, і вони у мене так наскали. Крадуть, крадуть, крадуть. А в мене ще база надовго закрита. Це капібара. А я хочу івент нам зробити тут. Боже же. Як мені це вже зробити, цей івент? Вся толпа на мене сразу же. Вся толпа. Ну я і вийду. Всім пока.